Просто зараз маємо на прямому зв'язку Юрія Ігната, це речник командування Повітряних сил України.
Так.
Юрію, вітаємо вас.
Доброго ранку, вітаю.
Доброго ранку. Нічний обстріл і ранкова масована ракетна атака, те, про що зараз говорять офіційні представники, це стала схема, до якої вдався ворог, і сьогодні, очевидно, той самий випадок.
Так, безумовно, почалася атака з дронів «Камікадзе» Шахед-136 на східному напрямку, зокрема. Атакували дрони з східного узбережжя Азовського моря. Цих БПЛА було 6, 7, перепрошую, 7, і 5 шахедів. На даний час є інформація, знищено протиповітряною обороною. Також ворог атакував ракетами типу «Калібр», та крилаті ракети морського базування з фрегата у Чорному морі. Так, із 6 калібрів 5 було теж знищено протиповітряною обороною повітряних сил. Бачите,
Пане Юрію, сім шахедів, вибачте, але нетипова кількість. Це говорить про те, що виснажився ворог, чи щось змінилося в тактиці, так?
Чи це нова тактика?
тут треба розбиратися, чому саме 6. Може, нема багато у них в закромах родини, може вже десь там щось повпливало на поставки їх, тому 6 то й 6. Із 7 6 було знищено. А решта ж вибухи, які сьогодні пролунали, це були вибухи, на жаль, ракет С-300, якими противник бив по Харківській та Запорізькій областях. По Харківській це з району Білгорода, так, і по Запорізькій з району Токмака, це окупована територія Запорізької області. Загалом, отакий фактично, я б сказав, рекордний навіть удар цими ракетами. До 35 ракет зенітних випущено по власне по Запорізькій та по Харківській областях. Це зброя тероризму. Ми вже не раз про це говорили, що зенітні ракети запускати по густонаселених містах – це не що інше, як зброя тероризму, так як і ракети Х-22.
Ну, і ми пам'ятаємо про те, що їх дуже багато, на жаль, у агресора перебуває. Ми про це знову ж таки нагадуємо і не втомлюємося попереджати. Але, пане Юрію, якщо говорити про ймовірність враження пускових установок, які дошкуляють, які стільки бід та горя українцям наносять, яка це може бути зброя, якою можна поцілити в пускові установки С-300?
Ну, я вже сьогодні з'явилися вже заяви представників так, і секретаря РНБО і та інших щодо те, що ми маємо повне право завдавати ударів по території, звідки завдаються удари, власне, по Україні от тими пусковими установками. Зрештою, по цих зенітних ракетних комплексах б'ють щодня наші винищувачі протирадіолокаційними ракетами «Харм». І, ну, звичайно, що цього замало, так, треба більш потужна зброя, адекватна відповідь ворогу, тому що він дедалі більше застосовують окупанти саме цих ракет, летять вони по балістичній траєкторії. Нагадаю глядачам, що зенітні ракети, їхнє призначення – це збивання повітряних цілей збиття. Саме такі ракети є у нас на озброєнні С-300, і ми так їх застосовуємо, захищаючись від ракетних ударів. Противник ж, маючи у надлишку цей тип ракет, саме С-300, б'є вже не перший місяць, вже більше як півроку б'є саме по населенню. І чим далі йде місце запуску тих ракет, тим більш неточно вони попадають, власне, по своїх потенційних цілях, куди мітить ворог. От, власне, знищувати їх потрібно, засоби є різні, є артилерія, є дрони, ті ж самі дрони камікадзе, якими можна знищувати їх. Ну і, відповідно, оперативно-тактичні комплекси, ну, ті ж самі протирадіолокаційні ракети «Харм». І з появою у нас авіації, про яку ми так мріємо всі з вами, будуть доступні до літаків також і засоби ураження відповідні, далекобійні, це і крилаті ракети і так далі, якими можна буде теж ефективно знищувати окупантів саме оці от, власне, комплекси.
Так, пане Юрію, ми про це говоримо з вами регулярно під час наших спілкувань, але так само, на жаль, нас переконують, що надання Україні літаків не на часі. Тобто сьогодні та або протягом найближчих тижнів ми цього, на жаль, не отримуємо. І, звичайно, це для нас не дуже втішною є інформація. А як ви реагуєте на те, що ось-ось мало б нами бути отримане, що воно відтерміновується?
Ну, власне, давайте зробимо паузу. Партнери наші доволі таки послідовні у цих рішеннях, тому що ми, знаєте, не могли сьогодні мріяти про те, що ми вже маємо на озброєнні такі зенітні ракетні системи, як IRIS-T, NASAMS, а вже й Patriot є, і також сам ТІ, тому трошки додамо можливість ну, нашим партнерам визначитися, йдуть консультації постійні. Україна не приймає одноосібне рішення щодо надання нам сучасних багатоцільових літаків. Яким це буде рішення, який це буде літак, трошки дамо можливість, вірніше, дамо трошки паузу у цих дискусіях. Я думаю, що партнери наші визначаться з цією ситуацією. А наразі хотілося все ж таки зазначити, що зараз триває все ж таки перебування російських літаків стратегічної авіації Ту-95МС в районах пусків. Імовірно, вже здійснено ті пуски, тому закликаємо всіх все-таки дотримуватись сигналів тривог та відповідно реагувати на ці загрози.
Ну, вже в очікуванні ракетного масованого удару почалися превентивні відключення світла по Україні. В Києві, Київській, Дніпропетровській областях його електроенергію вимкнули для того, щоб у випадку удару не було перевантаження системи шокового стану, те, що ми бачили, було восени. Пане Юрію, хотіла вас запитати про шахеди. В колеги з Defense Express пишуть, що експерти Conflict Armament Research, дослідники, змогли у січні 23-го року дослідити шахеди, збиті ще у жовтні. І от вони дослідили, що це шахеди в цікавій комплектації, не такі, як раніше про неї говорили. Там стоїть кумулятивна боєголовка, тобто додаткові боєснаряди, які завдають більших руйнувань. Що вам про це відомо?
Ну, я наразі поки що не маю такої інформації, я теж читав, так, ну, досліджують те, що все, що збито, і те, що не долітає на землі, вже певні фахівці, які мають відповідний профіль цього. Ну, знаєте, тут неважливо, особливо, ну, якої там сили, ну, верніше, це важливо, але завдання збивати, навіть якщо дрон меншої сили чи більшої сили, він все одно, попадаючи відповідно в саме серце, скажімо так, тої ж самої підстанції чи якоїсь цілі чутливої, так, то він може завдати непоправної шкоди. Тому збивати, який б це був не шахед 131, 136 чи інша модель, потрібно, безумовно, завжди, тому що несе він, ну, велику загрозу і часто говорять про те, що витрачаються доволі таки дорогі ракети на доволі таки дешеві дрони. Ну, треба рахувати не вартість ракет та дронів, а ті наслідки, які він може спричинити, так, на жаль, трагічні наслідки, іноді вражаючи потенційно свою ціль.
Пане Юрію, з оперативної інформації, через загрозу ракетної атаки у Києві, Київської та Дніпропетровської областях застосовуються екстрені відключення світла. Це те, про що ми говорили раніше, конкретно по областях. А в мене до вас запитання з приводу літака радіолокаційного виявлення та управління, той, що у Мачуличах регулярно злітає і намагається виявити наші сили протиповітряної оборони. До вас, як до фахівця, є технічна можливість такі літаки, ну, не знищувати, так, а їхню роботу знецінювати? Чи є така можливість в Україні, чи є така можливість у наших західних партнерів? Чи можна теоретично, да, зробити щось, аби його робота в повітрі була, ну, безкорисною?
Ну, на жаль, не можна. Його треба просто знищити, та й все.
Просто збити.
Тому що ну, він летить за сотні кілометрів від кордону. Зрозуміло, що його антена, так, це літак дальнього радіолокаційного виявлення. Тобто його сама назва говорить про те, про його призначення. Тому літак визначає передусім повітряні цілі, які є на всій території країни. Він відстежує в реальному часі, він бачить, як летять його ж ті ж самі ракети, він бачить, як ми протидіємо йому нашими засобами, зокрема винищувальної авіації і так далі. Тому такі літаки, через такі літаки можуть, ті літаки теж можуть підтримувати і дії ворожої авіації, так, які завдають ударів. Цей літак був би такий корисний і нам мати. Якщо ми отримували би на озброєння сучасні винищувачі, ми могли б і отримати і такий літак дальнього радіолокаційного виявлення, який би допомагав в управлінні, допомагати нашій авіації орієнтуватися, так би мовити, при виконанні бойових завдань.
Тобто, коли ми говоримо про F-16, про ймовірність, так, майбутню ймовірність перебування в Україні цих літаків, нам для їхнього ефективного застосування необхідний був би іще й літак в поміч, та, на кшталт цього літака радіолокаційного дальнього радіусу дії.
Ну, звичайно, це вже сучасні вимоги, тому що, ну, наші партнери теж мають такі літаки, які нам теж допомагають, зрештою, в наданні інформації. Це, в принципі, не секрет. Ворог про це постійно говорить, що там і в Польщі, і в Румунії вони постійно знаходяться так в повітрі і допомагають, зрештою, виявляти ті ворожі цілі, ракети. І ми за це партнерам, безумовно, дуже вдячні.
Олександр Вілкул в себе на сторінці в соцмережі повідомляє, пуски ворожих ракет реально необхідно переходити до укриттів. Енергетики проводять превентивні відключення електроенергії у деяких районах міста. Критична інфраструктура, в тому числі лікарні, вода, тепло, газ, каналізація, вишки мобільного зв'язку переходять на генератори. Працюють всі 110 пунктів незламності. Перемога буде за нами. Це керівник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. Тобто є підтвердження про пуски ворожих ракет. На жаль, знаємо про це, але так само віримо в наші сили протиповітряної оборони, віримо в вправність, майстерність наших хлопців і сучасність тих засобів вогньових, якими вони можуть вразити і знешкодити ворожі ракети.
Пане Юрію, якщо ми говоримо зараз про напрямки, звідки летять ці ракети, напрямки, на жаль, незмінні. Так, це акваторія Чорного, Азовського морів і це
Каспій.
Каспій, якщо говоримо про стратегічні літаки російської дальньої авіації.
Ну, безумовно, так. Росія використовує саме такі, ну, Чорне море, зрозуміло, там впала ракета та й кінці в воду. Так само і використовують вони Каспійське море для того, щоб коли ракета не зможе, власне, виконувати завдання, тобто, ну, банально після відриву від літака вона може впасти просто і, власне, не завдати шкоди комусь там на землі і так далі. Ну, ці випадки вже не раз спостерігалися. Ми бачили, що навіть з району Волгодонська, де запускали раніше ракети Х-101, Х-555 стратегічних бомбардувальників, кілька ракет падали росіянам прямо на голову. Ну, про що це говорить, ми розуміємо так, що, можливо, є якийсь поспіх в їх застосуванні чи поспіх в їх виробництві, що певна кількість ракет таки падає. Ну, це для нас гарні новини, ну, але бачите, що очікувати, поки закінчиться, це теж невдячна справа. Треба готуватися до відбиття нападу, чим повітряні сили займаються. І ті системи, які нам обіцяли на крайньому Рамштайні наші партнери, ми бачимо великий пакет цього разу допомоги. Це і NASAMS, і ракети до них, і IRIS-T, вже Петріот, а також і SAMP/T. Знаємо, що фахівці поїхали вже навчатися на...
До слова, як там їм навчається? Є у вас інформація?
Добре, <laughs> я думаю, що дуже добре. Я думаю, що їх мотивує те, що вони будуть на озброєнні мати у себе і працювати в підрозділі, який озброєний найсучаснішими системами протиповітряної, також і протиракетної оборони. Це, ну, дійсно, хлопці, ну, надзвичайно щасливі, що отримали такий шанс, а головне шанс захистити країну. І чекаємо їх, ну, вже з поверненням, тому що вже час, всі питаються, скільки ще очікують. Ну, вже пройшло кілька тижнів, тому, бачите, час іде, і треба тримати нам оборону і чекати їх уже сюди, в Україну, тому що приїдуть вже не самі, а з тими подарунками, назвемо це так, цими системами, і якомога швидше стануть на озброєння там, де найбільше це потребує.
Ну, крім тих, що поїхали вчитися на Петріотах, Насамсах, ще Британія заявила про програму навчання для українських пілотів. Чи почали їх вже відбирати, чи, можливо, вже були відібрані кандидатури, бо це ж також треба англійською добре володіти і які там ще треба навички мати, щоб потрапити в групу цих перших щасливчиків, які би могли літати на єврофайтерах.
Щоб стати королями, так?
Ну, пілоти насправді вже давно були відібрані, список лише може дещо змінюватись, доповнитись, то життя, ситуації бувають різні. От, скажімо, нещодавно і загинув пілот у нас Су-25, Данило Мурашко, так, він теж був одним з тих, хто міг би полетіти чи поїхати і навчатися на F-16 чи на інший літак, так, і дійсно його опановувати. Він же сам самотужки вивчив англійську мову. Він мав, ну, замовляв собі курси. Ну, дійсно був таким одним з повітряних таких асів, молодих пілотів, про нього дуже гарно відзивались командири. Ну, на жаль, бачите, маємо втрати, тому цей список дещо може і змінюватись. Він є, пілоти готові якнайшвидше це зробити. Ну, питання лише так до партнерів, що дійсно потрібно нам оце рішення про літак, на який вже будуть навчатися. Крім пілотів, зрозуміло, що от є там заява Великої Британії, так, що вона готова надати майданчик для того, щоб навчались пілоти. Таких майданчиків може бути декілька. Навчати треба не тільки пілотів, але і інженерів авіаційних, які будуть обслуговувати ці літаки щодня. І це дуже велика така частина, до речі, інженерно-авіаційна служба потребує теж навчання. Так само паралельно в Україні готується вже аеродромна інфраструктура для прийому західних літаків. Тому всі країни, на які нададуть нам майданчики для навчання наших людей і для освоєння західної техніки, безумовно, будемо теж їм всім дякувати і проявляти більшу ініціативу щодо допомоги Україні.
Знаєте, я хотіла вас запитати, говорять про те, що для навчання пілотів, там, наприклад, на єврофайтерах, на тайфунах, треба 3 роки. Величезний термін, просто величезний, а в умовах війни взагалі він мене жахає. Але ж в чому тут справа? Бо пілоти, вони літають. Це настільки літаки відрізняються, чи вогнева система? В чому тут справа? І чи йдеться, можливо, не про досвідчених пілотів, а може про новачків, і їх з нуля будуть вчити? От розкажіть, чому так довго?
Ну, ви, власне, вже частково відповіли, так. Якщо дійсно пілот, ну, він ж людина не має жодних там навиків пілотування і так далі, то дійсно там роки потрібні. Але ми ж у цьому списку, про який ми згадували, так, в цих потенційних кандидатах, це бойові льотчики, які закінчили Харківський національний університет повітряних сил імені Івана Кожедуба, які мають вже одразу після випуску вже мають третій клас, фактично всі, які мають після випуску 200 годин нальоту, а в даній ситуації вони ще й мають десятки, а може й сотні бойових вильотів. Тобто вони мають і технічні знання, і відповідне здоров'я, знання англійської мови, вони мають досвід пілотування радянськими літаками і бойового застосування по повітряних та наземних цілях. Тобто це фактично готові пілоти, яким потрібен час щодо адаптації до використання західної техніки, тому що філософія застосування саме західних літаків трішки відрізняється від філософії застосування радянської техніки. Саме тому потрібно трошки більше часу, до півроку наші пілоти зможуть вже повністю опанувати і працювати в складах підрозділу, і застосовувати усі види озброєння.
Пане Юрію. Але в нас дуже велика кількість була пілотів цивільної авіації, ті самі Боїнги, Ейрбаси. Чи складно пілоту з повітряного судна цивільного стати пілотом винищувача?
Ну, тут складніше, так. Тут складніше. Краще це має бути бойовий льотчик, тому тут, ну, мається на увазі бойовий, той, хто працював на винищувачі або штурмовику бомбардувальнику.
Зрозуміло. Маємо свіже повідомлення. Ворогом здійснюється пуск ракет з морських носіїв «Калібр». Про це говорить керівник Одеської районної військової адміністрації пан Юрій Крук. На жаль, маємо підтвердження того, що ворог продовжує обстрілювати Україну ракетами. Тримаємося і маємо віру в наші Збройні сили і в наших захисників неба. Пане Юрію, дякуємо вам, що були з нами на прямому зв'язку. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил, був на прямому зв'язку з нашою студією.